Жіночий бізнес і партнерство регіонів – новий етап міжнародної співпраці Чернігівщини. На запрошення Чернігівської регіональної торгово-промислової палати до нас завітала представниця землі Мекленбург, Передня Померанія, пані Дагмар Шульце. Вона зустрілася з місцевими бізнес-лідерками, аби особисто презентувати можливості свого регіону і продовжити діалог про спільні ініціативи. У 2024 році Чернігівщина та земля Мекленбург, Передня Померанія підписали меморандум про співпрацю. Цей документ дав поштовх до перемовин між торгово-промисловими палатами двох регіонів: одного на північному сході Німеччини, другого на півночі України.
Ми зустрілись з великою делегацією цієї землі на запрошення посла, тодішнього посла України в Німеччині пана Макеєва, і зав'язали власні контакти. У нас відбулося спілкування і знайомство з трьома палатами з міста Шверін, з міста Росток і з міста Ноєн Бранденбург. Там є три палати, там є багато асоціацій, які галузеві.
Цьому візиту передували численні зустрічі у форматі онлайн. І от нарешті пані Дагмар змогла особисто прибути до Чернігова.
Our local chambers of commerce and the Chernihiv Chamber of Commerce, there were online meetings in the line of the agreement about cooperation between our regions.
Наші місцеві торгово-промислові палати та Чернігівська торгово-промислова палата проводили онлайн-зустрічі в межах угоди про співпрацю між нашими регіонами. Я мала кілька дуже приємних розмов з Олександрою Борисенко, щоб з'ясувати, як ми можемо співпрацювати між палатами, а особливо між жінками-підприємницями та жінками-керівницями.
And I had a number of very nice talks with Alexander Borisenko to find out.
В основі візиту бажання започаткувати стале партнерство, в якому взаємодія жінок у бізнесі може стати його рушієм. На базі Чернігівської ТПП з 2017 року діє потужний комітет жінок-підприємниць.
Зараз ми працюємо над проектом разом на те, щоб більше зменшити наших жінок-підприємиць, жінками-підприємиці землі Мекленбург, Передня Померанія. І сьогодні це така перша цеглинка, знайомство офлайн. Це було як свято, в принципі, для всіх, і просто побачитись, і познайомитись з новими людьми, і окреслити і зрозуміти, що ще ми можемо, як далі рухатись, і що у нас є спільного, і спланувати якісь наші загальні плани на майбутнє саме в співпраці з Німеччиною.
Серед напрямів співпраці – розвиток малого бізнесу, крафтове виробництво, органічна агропереробка. Передня Померанія – лідер у цих галузях.
Один напрямок, який ми розпочали тільки що, не так давно, він стосується енергозбереження, оскільки по альтернативній енергетиці від водневих технологій, відомих як німецька стратегія четвертого енергетичного переходу, так званого, до лідерства Мекленбург Передня Померанія в вирощуванні органічної агросировини і переробки органічної агросировини в готові органічні продукти.
У центрі уваги не просто економіка. Сьогодні український бізнес – це і про віру, і про стійкість, і про підтримку. Пані Дагмар також відвідала два чернігівські підприємства «Сент Пульс» та «Житлобудсервіс». Обидва бізнеси зазнали серйозних втрат під час блокади міста та попри це змогли швидко відновити роботу. Їх досвід подолання бізнес-викликів під час війни унікальний.
Я працюю, я знаю, я точно розумію, що в Україні є майбутнє. Я точно розумію, що у нашого міста є майбутнє. Коли місто будується, то воно живе, і в нього є майбутнє. Хочу, щоб ми будували такими ж темпами, і не тільки я, і мої колеги, як ми будували до війни, і все це буде. Тому що українці, не тільки жінки, а взагалі українці – це нація незламних людей.
Ентузіазм і рішучість чернігівських підприємниць вражають, зазначає пані Дагмар.
Everything depends on the people.
Усе залежить від людей.
People want to make happen, it will happen.
Якщо люди цього хочуть і прагнуть це здійснити, це станеться. І це обов'язково станеться саме з цими людьми тут.
And it will happen with these people here. I felt them, I'm very impressed by the businesses, the businesswoman, every woman in the room this morning was like an
Я їх побачила, я їх відчула. Мене дуже вразили ці бізнеси, ці жінки-підприємниці. Кожна жінка, з якою я спілкувалася, була ніби частинкою надії.
У планах на найближчі місяці презентації, обмін досвідом, запуск перших пілотних ініціатив між бізнесами, особливо жіночими. Іде мова про залучення роботодавців, виробників і підприємців обох регіонів.
Ми сподіваємося, що на осінь у нас будуть вже активності безпосередньо між німецькими жінками-підприємцями і нашим німецьким і нашим малим та середнім бізнесом.
Співпраця з німецькими партнерами – це не лише про економіку, це про довіру, підтримку і розвиток у найскладніший для України час.